Так, мої вітання всім моїм підписничкам, які в мене є і які ще будуть. З вами Галя, мене звати, і канал «Вийти заміж за італійця». І ще раз нагадую, що на моєму каналі я розказую про своє життя в Італії, про те, як воно жити з італійцем. Чи була б я в Іспанії, була б в Німеччині, я б розказувала, як жити і замужем за іншим <laughs> іностранцем, я б розказувала, як жити з другим іностранцем. Так як я замужем за італійцем, і я розказую про своє життя і про свою роботу, і як я себе почуваю замужем за італійцем. А не хвалюся, так як дехто мені пише, що мій канал так називається, бо я хвастаюсь цим, і щоб я міняла назву каналу. Так що не надійтесь, мій канал не називається тому, що я хвастаюсь, так, а тому, що так я його назвала, щоб розказати своє життя в Італії, як я відчуваю і як я те все переживаю. Ось так. Дівчатка, хто мені написав іще, що італійці, вони там дуже добрі, дуже добре до нас відносяться. Так, вони відносяться добре до нас. До війни було краще, вони відносились. Коли почалась війна в Україні, перші місяці, перший рік ще якось так, як-не-як. От, як тільки починаєш з ними говорити зараз про цю війну, у них міняється зразу, ну, вони тобі починають доказувати своє. Тому я і зробила попереднє відео про те, що як вони відносяться до України і до нашої війни, і там розказувала, що багато із них проти, і вони голови забиті тою пропагандою їхньою. По телевізору так само у них не дуже хорошо так розказують, і не всі канали говорять правду, і мало хто розказує на самому ділі, як воно є. Так що я розказала зі своєї точки зору, як я бачу, як я общаюся з людьми, і те, що я бачу, як вони до мене відносяться. В основному так, відносяться добре, немає що казати, вони добрі по своїй натурі, їм подобається допомагати людям і все таке.
От, але ж в зв'язку з війною, я ще раз повторюю, що якщо ти з ними починаєш говорити на цю тему, вони до тебе міняють відношення і тебе вже починають рахувати ворогом, тому що ти не згідна з ними, не згідна з тим, як вони кажуть. Так що так, трошки без окулярів, щоб ви побачили <laughs> мене без окулярів. От, бо я постійно в окулярах, я хоч і не бачу без окулярів в тумані трохи, бачу силует, бачу лице, але, ну, не різко. От. Так що трошечки ще, щоб відповісти на деякі коменти, там, які пишуть мені. Ясне діло, дівчата, ми б, в якій би ми країні не жили, я вже колись казала також це на відео, в якій би ми не жили країні, і як би ми себе не поводили хорошо, і як ми не працювали хорошо, ми все рівно для них не будемо своїми. Кромі, от я, кромі там свого чоловіка, що він дійсно до мене хороше відношення, і їхня сім'я, його сім'ї вже немає, бо батька немає, матері немає, брати всі роз'їхались, поженились. От, то я для нього стала єдина сім'я, яка в нього є. З братами він общається рідко, бо вони далеко. От, але сім'я брата, який тут живе, то вони також мені казали, навіть коли ми сходились на якесь свято, вони також казали, деякі коменти були від них, що це ми винні, що ми не миримось і не хочемо віддати там заради миру якусь територію. От вони не розуміють, вони ніколи не були в Україні, я їх запрошувала, щоб приїжджали ще до війни. Вони так ні разу не змогли поїхати, ну, його родичі, брат його з жінкою, і ні разу не поїхали, бо мій чоловік уже зі мною був багато раз, він кожен рік майже зі мною їде. Це єдиний раз, що він того року не поїхав зі мною. От, то він знає, як там і що. От, то було мені дуже так обідно, що я їм скільки розказувала, і його родичам, братові сім'ї, я їм скільки розказувала про Україну раніше, як ми тільки збирались на всі свята, там, на дні народження, на все. І я їм розказувала про своє життя в Україні, про Україну взагалі, як там і що було з радянських часів, і як я в школі була, які були звичаї. Ну, про все розказувала, як воно є, як у мене було, як я жила, і в школі, як я вчилася, ви знаєте, де я вчилась, і все, і як там було.
От, і все рівно вони не розуміють нашого стилю життя, вони не розуміють, чому так все сталося. Може, не хочуть розуміти, тому що вони привикли дуже до комфортного життя. Їм легше там дати якусь там допомогу тій же ж Африці, все, але не вникати сильно так, не брати до голови, то все вони дуже егоїстично так ведуть життя. Головне, особливо тут, на півдні Італії, тут, де я живу, в Неаполі. Ну, в них я вже розказував, хтось мені написав навіть в коментарях, а що, Неаполь — це Італія? <laughs> Так, це Італія, але це як країна в країні, що в них тут свої правила, вони собі живуть, як вони хочуть, і роблять, що хочуть. От, відрізняється від всієї Італії. Так що от такі вони, з одного боку вони допомагають, там багато де вони допомагають, і все там, ну, церква в них пропагандує ту всю допомогу і бути толерантними до всіх. От. З другого боку, вони самі собі гірше роблять, тому що вони всіх на кучу приймають отих африканців, мусульман. Ну, не хочу голосно говорити, щоб не заблокували відео. От, і потім вони їм тут творять чудеса. Вони їх тут же ж і б'ють, і вбивають, і граблять, і все таке. І займаються всякі різними другими темними ділами. Ніде не працюють, і їх треба кормити, їм треба дати гроші на проживання. Що для наших, можна сказати, поки не почалась війна, то не було нічого такого, коли приїжджають з других країн, то їм нічого не допомагають. Там, допустим, людина приїхала нелегально, а ті, хто приїжджають із тих країн, то їм все там дають і їсти, і одінуть, і якісь там на розходи дають. От я недавно тільки знала також по відео по Ютубі, одна розказувала жіночка, яка тут приїхала в час війни, що їм дають там в Італії якісь копійки, карманні гроші, там по 5 чимось на день на проживання і ще на якісь там миючі засоби, там два з чимось. Ну, коротше, там щось до 10 євро на день їм дають Оце, і вони там проживають в якійсь там безплатно, напевно, в якомусь, не знаю, що воно там. От, і їм оце дають мелочь отаку. Я думала, що взагалі нічого не дають, бо на початку давали щось, потім вони відмінили, там по 150 євро, чи що щось давали. І оказується, зараз я узнала, що дають там якісь копійки оце на день. Ти за 5 євро чи за 7, там 50, не знаю, щось, що ти там поїси, що ти купиш для, якщо в тебе ще, ну, якщо, допустимо, сім'я, там жінка розказувала, якої ще двоє дітей, по-моєму, з нею, ну, і дають на кожну людину там по тих 7,50, і на дітей теж. То так, ще, ну, якісь від церкви там дають допомогу, може, якусь коробку з продуктами, не знаю, що їм там ще дають. От, то я це узнала, що це зараз ще така є допомога, ну, якби на кожну людину там тих мелоч дають в день. І вона каже, місяць на нас трьох, вона і двоє дітей, і каже, щось там 800 у неї євро, щось виходить всього цієї допомоги. Ну, 800 євро, якщо в місяць виходить, і вона там живе безплатно, то ще можна якось і протягнути. Ну, троє людей, двоє дітей, і діти в школу ж теж повинні йти якось. І, ну, не знаю, чи це нормально, якщо так виходить. Якщо треба самому кормитися, то, напевно, не дуже хорошо. Ну, от така інформація я узнала, хочу вам теж поділитися. От так. І сьогодні ще покажу вам рецепт паста з цукінями, макарони і цукіні і підкопчені, як там, баличок, чи як він там називається по-українськи, ну, ми купляємо таке вже готове. Кому інтересно, подивитись в рецепт. От. Так що продовжуйте дивитись, підтримувати мій канал. І так, друзі, сьогодні покажу вам, як я роблю блюдо із цукінями, макарони з цукінями, паста цукіні називається по-італійськи. Ось такі кубети ми купляємо вже готові. Це типа шинка, не знаю, як по-українськи воно там називається. Ви можете використовувати все, що хочете. Як куряче м'ясо, так і фарш, що у вас є вдома, кусочки м'яска порізати просто на кубики і піджарити. Ось у мене, ми таке купляємо і таке використовуємо.
Так що піджарюємо ці кубики чи кусочки м'яса на сковорідці спочатку. І рядом вже ж так само ріжемо дзукіні і піджарюємо на другій сковорідці окремо. Потім їх будемо змішувати разом. Ви можете, ми майже проварюємо ті дзукіні, у нас вони під кришечкою, так, трошечки з водою, щоб більш дієтично. Ви можете їх просто жарити тоненькими полосочками, тоненькими цими і як ви хочете. Потім беремо їх і з'єднуємо докупи. Ось так. Тим часом ставимо варити макарони, поки в нас це піджарюється. От, макарони зварились, які ми так само не дотримуємося сильно там, які макарони повинні бути, які не повинні. Потім все з'єднуємо разом. І в кінці додаємо цю оливкову олію, і блюдо готове. Смачно. І зверху ще сиром потерти, пармезаном, чи який у вас є сир, таким і тріть. Ось таке блюдо сьогодні я вам показала. Так що смачного всім. Ось таке виходить блюдо. І до нових зустрічей з вами. Ще інформація, там я покажу кусочок відео, так само під нашим домом вивісили такий, типу, зроблене таке спеціально, не букет, не, воно з тряпки зроблено. У них тут такий звичай, коли народжуються діти, там, то вішають під під'їздом оці такі, типу, подарок, бантик, чи що воно таке. Ну, у кожного різне своє є. Ну, якщо хлопчик, то голубого кольору, якщо дівчинка, то розового. От. Я знаю, що в нас на Західній Україні, я не знаю, як у всій Україні, у нас в селі в Західній Україні колись таке було, бо я пам'ятаю це, що на воротах вішали, якщо дитина народжувалась, то вішали квіточку, ну, якийсь чи букетик маленький. От, і що люди знали, що народилась дитина. То у нас також таке щось наподобі є, наподобі цього. А тут отак навіть в місті кругом у них це, ну, якби така традиція, вивішують, щоб люди бачили, що народилась дитина в цьому домі. От, то покажу вам відео. Ось тут у нас, коли народжується дитина, бачите, вішають під під'їздом отакі штучки. Коли хлопчик, голубе. Ну, хто яку там, хто меншу, хто більшу, всякі такі.
Вироби. Вон написано Франческо. Народився Франческо. Бачите, під під'їздом вішають. Ось таке сьогодні відео. І з вами прощаюсь до нового відео. Всім бажаю добра і щоб не було війни ніде в світі. Хай люди будуть щасливі і живуть в мирних країнах.